Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую трішки помандрувати. Перед нами відкриваються двері в загадковий ліс. А в лісі живуть тварини. Але це не прості тварини, а дикі. А які саме, зараз ви мені їх назвете. Хто живе в дикому лісі? Вирушаємо далі. Дітки, а хто у нас прокидається навесні від зимового сну? Ну а зараз я пропоную нам погратися в гру «Назви лагідно». Перед нами будуть з'являтися дикі звірі, а вам потрібно їх назвати лагідно. Ну що ж, почали? Це в нас заєць. Назвіть його лагідно. Це лисиця. Назвіть її лагідно. А це вовк. Назвіть його лагідно. Вирушаємо ми з вами далі. Ой, дивіться, дитинча білки. А ось і наступна гра «Назви дитинча». Як ми назвемо дитинча лисиці? Як ми назвемо дитинча білки? Як ми назвемо дитинча ведмедиці? Як ми назвемо дитинча вовчиці? Настав час повертатися нам з прогулянки. Але перед цим давайте ми разом пригадаємо, як називається житло, в якому живуть дикі звірі. Вовк живе в чому?
Де живуть білки? А ведмеді де живуть? Де живуть лисички? Ось і підійшло наше заняття до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли.